Уяви собі вечір у дитячій кімнаті. Лампа м'яко світить на полицю, а на ній розташована твоя улюблена м'яка іграшка – плюшевий ведмедик, який завжди поруч у сні та під час ігор. Його м'які лапки, приємна на дотик шерсть і спокійний вираз мордочки створюють відчуття безпеки та затишку. Здається, що це просто іграшка, нічого страшного, тільки дитяча радість. Але чи замислювався ти колись, що цей маленький друг може бути прихованим джерелом небезпеки? М'які іграшки збирають пил, потрапляють до них бактерії, кліщі та навіть пліснява. І на перший погляд це абсолютно непомітно. Але є одна темна деталь. Під його м'якою поверхнею може ховатися цілий світ мікроорганізмів, який ніхто не бачить. Якщо ти хочеш дізнатися, чому твій улюблений плюшевий ведмедик може бути небезпечним, залишайся з нами до кінця. І поки дивишся відео, підпишись на канал і постав лайк, адже таких фактів ти ще точно не чув. Всі ми любимо м'які іграшки. Вони стали частиною нашого дитинства, заспокоюють нас перед сном і створюють відчуття тепла і безпеки. Але ось що ти не знаєш: вони можуть бути справжньою фабрикою для розмноження бактерій та алергенів. Ми часто забуваємо, що м'які іграшки – це не просто предмети для гри. Вони, на жаль, можуть ставати ідеальним місцем для накопичення пилу, мікробів та навіть кліщів. Поглянь на свою іграшку. Її м'яка тканина на перший погляд чиста і пухнаста, насправді може бути джерелом численних забруднень. Якщо м'яка іграшка не миється регулярно, вона стає сприятливим середовищем для мікроорганізмів. Наприклад, пилові кліщі – це мікроскопічні істоти, які обожнюють такі місця, як іграшки, матраци та ковдри. Вони харчуються відмерлими клітинами шкіри та пилом, які ми самі не помічаємо. Тому що іграшки часто лежать на підлозі, на ліжку або у дитячих руках, вони піддаються постійному контакту з пилом і брудом. Після цього навіть звичайна м'яка іграшка стає потенційним джерелом алергій, астми та респіраторних захворювань. А що, якщо я скажу тобі, що такі іграшки можуть навіть стати причиною серйозних інфекцій? Пліснява, яка може з'явитися через вологу, що накопичується на іграшці, також може викликати неприємні наслідки для здоров'я, особливо у дітей з ослабленим імунітетом. І це не жарт. Можливо, ти вважаєш, що м'яка іграшка не може бути таким серйозним джерелом проблем. Але якщо подивитися на неї під мікроскопом, все виглядає зовсім по-іншому. Виявляється, що під цією пухнастою поверхнею ховається цілий світ мікроорганізмів, бактерій, грибків і навіть вірусів. І все це ти можеш занести на свою шкіру або в дихальні шляхи.
Що ж робити? Відповідь проста. Треба просто мити іграшки частіше. Деякі м'які іграшки можна навіть прати в пральній машині, щоб повністю позбутися бруду та мікробів. І цього вже буде достатньо, щоб знизити ризик виникнення проблем зі здоров'ям. І саме тут починається найцікавіше. Що якщо виявиться, що більшість людей навіть не замислюються про це, поки не стане занадто пізно? А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Тепер давай розглянемо реальний приклад. Моя подруга Оля розповідала, як її маленька донька почала часто хворіти на простудні захворювання. Лікарі не могли знайти причину, адже дитина була здоровою і у неї навіть не було жодних алергій. Але коли Оля
почала звертати увагу на речі, що оточують її дитину, вона зрозуміла, що причина криється в чомусь звичному і, на перший погляд, абсолютно безпечному. Її донька постійно спала з улюбленою м'якою іграшкою, ведмедиком, який був з нею ще з народження.
Починаючи чистити іграшки регулярно, Оля помітила на її шерсті не тільки пил, а й якісь темні плями, які виглядали підозріло. Після детальної перевірки вона дізналася, що на іграшці завелися мікроскопічні гриби і пліснява, ті самі мікроорганізми, які створюють проблеми для імунної системи і можуть стати причиною респіраторних захворювань. І це стало великим шоком для неї. Оля вирішила почистити іграшку за допомогою спеціальних засобів і змінити її кожні пару тижнів. Виявилося, що саме ця іграшка була причиною численних інфекцій і алергій, через які її донька страждала. Але, як не дивно, це не єдине місце, де можна знайти подібні проблеми. Багато батьків навіть не здогадуються, що м'які іграшки, з якими їхні діти сплять або граються, стають справжнім джерелом мікробів. Уяви собі, скільки таких випадків може бути по всьому світу. Навіть якщо іграшка виглядає чистою, всередині вона може бути буквально заражена. І ось найцікавіше. Під мікроскопом ця іграшка виглядає не як м'яка іграшка для дитини, а як цілий світ мікроскопічних живих створінь, які досі живуть на її поверхні. Це страшно, чи не так? Здається, що це дрібниця, але саме ці дрібниці можуть стати причиною серйозних проблем. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Я сам тепер дивлюсь на свої іграшки зовсім інакше. Відтоді я почав часто перевіряти і мити їх, щоб не допустити таких проблем. Згадай, як ти
вперше побачив свою улюблену м'яку іграшку.
Вона була твоєю частиною, твоїм другом, на якого ти міг покластися в будь-який момент. Всі ці роки вона зберігала тепло твого дитинства, і ти навіть не замислювався, як вона стала такою важливою в твоєму житті. М'яка іграшка завжди була у твоєму ліжку, і ти вважав її безпечною. Але зараз, після того, як ти дізнався, що на ній можуть накопичуватися бактерії, кліщі, пліснява, і що вона може навіть впливати на твоє здоров'я, твоя улюблена іграшка виглядає зовсім інакше. Всі ці роки ми дивилися на м'які іграшки як на щось абсолютно безпечне. Вони були нашими друзями в дитинстві, об'єктами захисту і комфорту, тому що ми довіряли їм. Ми не замислювалися, що ці звичні речі можуть бути джерелом проблем. І як ти побачив, м'які іграшки – це не просто безпечні предмети, які дають тепло і затишок. Це й потенційні джерела небезпек. Це страшно, тому що ми вважаємо їх нешкідливими, а насправді вони можуть стати прямим шляхом до серйозних проблем зі здоров'ям. Але насправді ця ситуація може змінитися. Якщо ти будеш правильно доглядати за своїми м'якими іграшками, вчасно їх мити і міняти, ти можеш уникнути багатьох неприємних наслідків. Чистота – це не просто звичка, це частина твоєї відповідальності за себе і своїх близьких. І навіть якщо м'яка іграшка здається безпечною, ти повинен пам'ятати, що з часом вона накопичує пил, бактерії і навіть мікроскопічні кліщі. Уяви, скільки людей навіть не замислюються про ці речі, поки не починаються проблеми. Це нагадує нам про важливість регулярного догляду за тими предметами, які ми використовуємо щодня. І тут не йдеться тільки про іграшки. Можна
сказати, що це урок для нас усіх. Всі ці мікроскопічні вороги, з якими ми стикаємось, заховані в дрібницях, на яких ми не звертаємо увагу. Це наша відповідальність – очистити та перевіряти їх, щоб не наражати себе на небезпеку. Коли ми починаємо більш ретельно ставитися до таких дрібниць, як догляд за іграшками, ми розуміємо, що безпека – це не просто звичка, а реальна необхідність. Чистка іграшок, їх правильне зберігання та регулярна перевірка можуть стати твоїм першим кроком до здоров'я. Якщо ми не хочемо, щоб улюблена іграшка перетворилася на джерело хвороб, ми повинні ставитися до неї відповідально. Але є й інший бік цієї історії – психологічний. Чому ми так сильно прив'язуємося до м'яких іграшок? Вони дають нам почуття безпеки і затишку, особливо у дитинстві. Вони стають своєрідними перевізниками наших емоцій, зберігають наші найкращі спогади і частину нашого дитинства. Вони є об'єктами, що створюють комфорт і дають відчуття захисту.
І тому ми так часто не замислюємось над тим, як ці речі, які ми любимо, можуть стати носіями небезпеки. Ця історія з м'якими іграшками насправді глибша, ніж просто питання гігієни. Вона змушує нас подумати, як ми ставимося до тих предметів, які оточують нас щодня. Ми часто намагаємося захистити себе від великих проблем, але забуваємо, що маленькі деталі можуть мати найбільший вплив на наше життя. Тепер, коли ти знаєш правду про м'які іграшки, чи готовий ти більше не залишати їх без уваги? Як часто ти замислювався над тим, чи безпечна та іграшка, з якою ти спиш або яку обіймаєш перед сном? Як ти думаєш, чи варто вже змінити своє ставлення до того, що оточує нас? Ти знаєш, що чистота
Здоров'я – це не просто зручні звички,
а наша відповідальність.
А тепер подивись на свою м'яку іграшку і запитай себе, чи впевнений ти, що вона безпечна? Ти не хочеш, щоб її бруд і мікроби стали твоєю проблемою?
Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши в коментарях, яку річ варто розглянути наступною. Ми продовжимо шукати небезпеки там, де їх, здавалося б, немає. Тому що навіть звичні речі можуть приховувати серйозні загрози.